Сьогодні в останню путь провели Ірину Фаріон, яку підступно вбили 19 липня на подвір'ї багатоповерхівки, де жила ця видатна особистість. Попрощатися з нею до гарнізонного храму прийшли тисячі людей, які шанували роботу цієї жінки для майбутнього нашої країни.
Я особисто знала пані Ірину і хочу, власне, сказати, що ми, українці, і передовсім львів'яни, не вберегли її. Ми знали, що їй загрожує небезпека. Ми всі це відчували. Ми бачили, що вона йде на лезі ножа. І ніхто навіть пальцем не поворухнув, щоб її охоронити.
Загинула велика людина, справжня українка. Всі розуміємо, хто вона була. Пані Ірина Фаріон – це є людина з великої букви. Стала в ряд справжніх великих українців, які загинули за мову, за нашу незалежність. Честь і слава такій людині.
Жінка була дуже цікава, дуже розумна. Я думаю, що це велика втрата насправді для всієї нашої країни. Невідомо, коли багато хто це зрозуміє. Якось так.
Труну пронесли площею ринок, а потім піша хода попрямувала на Личаківське кладовище, де поховали знану мовознавицю. Патрульні супроводжували людей та ситуативно перекривали рух. Багато людей зустрічали процесію, схиливши голову на знак поваги.
Для усіх нас це невимовний біль, який розриває зсередини. Але тут, як казали, ми не маємо бути слабкими, ми маємо бути сильними, бо ми українці. По-іншому ніяк. Кожен, хто тут, має в серці рану, яка назавжди буде. Кожен по-своєму. Хтось меншу, хтось більшу. Але ви всі тут. Ви знайшли час, ви прийшли віддати шану славетній жінці, яка боролася за вас, яка боролася за нас, за всіх українців.
Ірина Фаріон відома своїми численними публікаціями та медійною роботою з популяризації української ідентичності.
Той постріл тобі в скроню – це не був постріл в тебе, і ти це знаєш. Це був постріл в українську націю, яку ти понад усе любила і намагалася достукатися до серця кожного українця. Хто ми є, чиї ми діти і який завтрашній день.
Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси, вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою.
Наразі ще шукають зловмисника чи коло осіб, що винні у цьому карколомному вбивстві. Ірині Фаріон було 60 років. В неї залишилися донька та двоє онуків. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.